Мелітопольська виховна колонія для засуджених неповнолітніх жіночої статі до позбавлення волі розташована в Запорізькій області, місто Мелітополь, вулиця Олександра Невського, 81. Утворена 27 травня 1967 року. Планове наповнення 160 вихованок, фактичне наповнення 122 вихованки. Виробнича діяльність. Основним напрямком діяльності підприємства виробництво швейних виробів, постільна та натільна білизна, спецодяг, рукавиці робочі, м'який інвентар. Підприємство має потужний парк швацького обладнання, вантажні та легкові автомобілі, складські приміщення. Середньомісячний товарний випуск на підприємстві колонії складає 101,7 тисяч гривень при нормативній потужності 122 тисячі гривень. На теперішній час на підприємстві працює 72 особи з числа засуджених, але 50 осіб залишаються незайнятими працею, адже проходять навчання.
Ще вчора вони грабували, вбивали і бешкетували, а сьогодні, так само як однолітки на волі, сидять при шкільних партах, старанно складають іспити і тестування і готуються до випускного вечора. 90 вихованок єдиної в Україні Мелітопольської колонії для неповнолітніх дівчат, що опинилися за ґратами за надто тяжкі злочини, мають за найціннішу для себе науку – ув'язнення.
Скромні сарафани, охайні зачіски, взуття за бабусиною модою. Від колишніх розбишак у спідницях, яких осуджено за тяжкими статтями, здається, не лишилося й сліду. Вихованки Мелітопольської колонії наразі прийшли до розуму, опановують науки.
Ну от зараз ми пишемо українську мову, от, писали і алгебру, і геометрію. Тобто дуже багато тестів і, ну, голова переповнена, складно.
На волі більшість серед дівчат у пошуках пригод оминала школу десятою дорогою. Нині надолуджує згаяне. Та не завжди чесно. Дехто, прагнучи гарної оцінки, навіть пише шпаргалки.
Нам було не до школи тоді. Тоді, коли гуляли на волі. Менше б гуляли, мабуть, не були б тут.
Переважно арештантки мають середній рівень знань. Утім, є й такі, що тільки в колонії вперше побачили абетку та написали слово «мама».
Мы их не делим на вор и убийц, мы их воспринимаем как детей несчастных. Беседуем с ними, пишем с ними вместе письма родителям, чтоб простили.
Повноліття Марина зустріла в колонії, де відбуває покарання за вбивство. Забути минуле допомагає лише телевізор.
Я с этим буду всю жизнь жить, то есть как бы. А именно искупить свою вину, да я, наверное, до конца жизни буду ее искупать, потому что Очень тяжело мне преступление. А вообще мы смотрим в СТБ, если честно, постоянно. Мы смотрим X-Factor, танцуют все, Битва экстрасенсов, вот это последний как бы сезон.
Когда прибывают дети сюда к нам, мы, конечно, изучаем приговора, это однозначно наша обязанность. Вот. Но, конечно же, мы стараемся разглядеть в первую очередь в этих детях личность, а не то, что они совершили.
Наступної неділі замість сарафанів будуть сукні принцес. У колонії чекають на випускний бал. Вбрання готове ще не в кожної. Дехто мріє пошити криноліни власноруч. Нині ж кроять одяг для шахтарів та металургів.
Ну, это костюм шахтерский вот. А так еще делают халаты тут, медицинские такие, потом рукавицы брезентовые такие, костюмы синие там.
Марія бачить себе королевою випускного балу. Вона вже має шикарну сукню, яку надіслала їй мама.
Вот это платье мне мама выслала за границу сюда на выпускной. Оно мне очень понравилось.
А какая страна, где мама?
Ирландия.
Вихователі зізнаються, інколи і їм буває дуже сумно. Це коли отримують листи від колишніх вихованок із зізнаннями. Найкращим часом нашого життя було перебування в колонії. Олена Геращенко, Артем Деженков, програма «Вікна».
Педагогічний процес у виховних колоніях складається з таких основних елементів: загальноосвітнє та професійно-технічне навчання, організація праці неповнолітніх, організація соціально-психологічної роботи, залучення неповнолітніх до культурно-масової та фізкультурно-спортивної роботи, формування колективу неповнолітніх засуджених. Характерною особливістю організації педагогічного процесу є обов'язкова активна участь самих засуджених у процесі навчання. Колектив неповнолітніх має таку структуру. Первинний контактний колектив. Взвод відділення в складі 30-35 вихованців керує вихователь. Вторинний проміжний колектив. Відділення у складі 3-4 взводів керує старший вихователь. Загальний колонійський колектив. Колонія в складі всіх відділень керує адміністрація колонії. Первинні колективи створюються за побутово-шкільним принципом взвод-клас. У багатьох колоніях застосовується наскрізний принцип взвод-клас-бригада. Практично таке формування первинних колективів зручне тим, що взвод, який закріплений за одним вихователем, формується із групи засуджених, які навчаються в одному класі, працюють на одному підприємстві, навчаються професії в одній групі. Така організація первинного колективу дає можливість об'єднати зусилля вихователя, вчителя і майстра на певній групі засуджених. Колектив неповнолітніх засуджених має свої органи самоуправління. Такими органами є ради та збори взводів.
відділень і колоній.
Що рідний край повинні ми любити, в якому всі ми змалку жили.
За різними галузями діяльності колонії створюються суспільні комісії: шкільна, виробнича, клубна, із підтримки суспільного порядку, фізкультурно-спортивна, культурно-масова, санітарна секції. Неповнолітні, що скоїли злочини, відбувають покарання у виховних колоніях пенітенціарної системи України. У цих закладах забезпечується ізоляція засуджених та застосування до них виховного впливу, метою якого є їх виправлення і ресоціалізація. Основним засобом виправлення і ресоціалізації засуджених, згідно зі статтею 123 Кримінального виконавчого кодексу України, є соціально-виховна робота. Соціально-виховна робота із засудженими спрямована на виконання таких завдань: формування та закріплення у засуджених прагнення до заняття суспільно корисною працею, формування у засуджених сумлінного ставлення до праці, дотримання засудженими вимог законів та інших прийнятих у суспільстві правил поведінки, підвищення засудженими загальноосвітнього і культурного рівня. Останнім часом відбувається переорієнтація неповнолітніх на професії, які на сьогодні користуються попитом, наприклад, будівельники, радіомеханіки, оператори комп'ютерної техніки. Так, з жовтня 2000 року почала реалізовуватися програма недержавної організації «Мелітопольський меморіал», метою якої є навчання засуджених Мелітопольської виховної колонії. Заняття з дівчатами проводяться двічі на тиждень, учениці 9-11 класів освоюють основи комп'ютерної грамотності.
Сегодня у нас такой день, что мы можем дотронуться, прикоснуться к святым мощам, сделать еще один шаг к Богу. И я вам скажу, наши воспитанницы и все, кто присутствует здесь, без веры мы, жизни нет. Без веры в Бога, без веры в благополучие, без веры в себя не может быть ни человек, ни государство, ни будущего. Поэтому я хочу вам всем пожелать, чтобы в этот день, этот день был днем вашей очищения души вашей, чтобы она стала светлее, чтобы вы понимали, что то, что у вас в жизни, девчонки, случилось, это должно быть последним горем, которое у вас в жизни было. И в дальнейшем у вас должна быть только светлая полоса.
Байку одну, но это из жизни байка. Года 3 или 4 назад к нашей колонии подошел молодой человек, мальчишка, и сотрудница, выходя уже домой, говорит: «Что ты хочешь?» Он говорит: «Я, говорит, подошел узнать, как мне жениться на одной из ваших вот девчат». Она говорит: «Ты что, ну, ты не понимаешь, что это не всегда может быть хорошо, там, и так далее». Он говорит: «А вы знаете, у меня вот есть знакомые, которые вот женились вот на некоторых девчатах ваших, и они вот такие вот хозяйки, вот такие вот матеря». Ну, я считаю, что это высший комплимент нашим сотрудникам, которые работают здесь с первой секунды пребывания воспитанницы. Вы сегодня имели возможность увидеть концерт, который подготовили силами воспитанниц. И я вам хочу сказать, что ежесекундно, ежемгновенно с ними действительно работают. А с ними работают женщины, которые тоже творческие, которые своим примером, своими знаниями, умениями пытаются и успешно пытаются их перепрофилировать. То есть они пришли со смещенными акцентами. Некоторые дети в большинстве своем, они не знали, где хорошо, где плохо. И вот наша задача эти акценты расставить правильно. Мы начинаем работу с карантина и заканчиваем тоже вот на КПП, когда мы провожаем ребенка, когда она уже имеет и специальность, когда она имеет уже и деньги на счете, рассчитанная идет, у нее есть копеечка, когда она имеет уже те ориентиры по жизни, которые ей необходимы в дальнейшей жизни. И я вам хочу сказать, что слава Богу, что есть такое учреждение, которое помогает вот заблудшим девчатам стать.
15 серпня дівчата з Мелітопольської виховної колонії отримали нових друзів. Співробітники благодійної організації «Сяйво надії» завітали до закладу і подарували дівчатам живий міні-куточок. Тепер вихованки колонії будуть піклуватись про кролика, закордонного гризуна та двох папуг.
«Сияние надежды» решила сделать вот такой вот небольшой праздник для девочек. Вот. Строить им как живой уголок, вот, чтобы они приходили, заботились, так как это, ну, как, да, развивать, ну, как доброту, заботу о ближних.
Таких тварин у жіночій колонії до цього часу не було ніколи. На території закладу існує невеличке господарство, в якому знаходиться свійська птиця. Співробітники колонії дуже вдячні благодійній організації за небайдужість до осуджених. Самі ж дівчата тваринам дуже зраділи та пообіцяли піклуватися про них як належить.
Я считаю, что благодаря этому у нас будет развиваться еще больше таких качеств, как доброта, как забота.
Мы очень рады, что, ну, как бы подарили таких. Они приносят какую-то небольшую радость такую детям.
Ну, они как бы детям радость, а детей это будет уход, забота какая-то. Ну, животным будет уютно здесь. Ну, это очень, очень хорошо.
Да, эмоции у меня, <laughs> конечно, сейчас, ну, вообще радость такая, серьезно. Для детей это радость, потому что есть для кого теперь, за кем ухаживать и какая-то ответственность за это.
Начальник відділення соціальної психологічної служби Мелітопольської жіночої виховної колонії розповіла, що дівчата тут мають розвиватися всебічно. Догляд за тваринами допоможе їм навчитися піклуватися про ближнього.
Мы-то в первую очередь развиваем в них материнство. У нас женская колония, это будущие мамы. Они очень молоденькие у нас. И то, что не вложили в семьях, сейчас мы пытаемся вложить. Ну, наверное, уход за какими-то зверями, животными для них как первые азы.
Дівчата вирішили дати ім'я кожній тваринці і пообіцяли благодійникам гідно турбуватися про них.
Колонії зібрали та підготували усього за тиждень до матчу. Охочих поганяти м'яча зголосилося багато. Однак відібрали тих, хто раніше займався бодай якимось видом спорту. Тетяна Коптєва до в'язниці потрапила півроку тому. Попереду ще 6 років за ґратами. Каже, на волі займалася легкою атлетикою.
Это мой первый матч в Селезневской колонии. Я никогда не играла в футбол. Ну, нормально. Думаю, что в дальнейшем еще сыграем пару матчей.
До матчу підготувалися й глядачі. Під час гри уболівальниці активно скандували, дуділи, розмахували плакатами та прапорами, а в перерві між таймами підтримували команду танцями й піснями. Напередодні гри тренували команду Селезнівської виправної колонії їхні нинішні суперники. Далі ж збираються підготувати цю команду до чемпіонату між виправними закладами області. Професійні футболістки зізналися, початківцям трохи піддалися, щоби ті не розчарувалися у грі.
Немного неординарный матч, ну, это первый в моей жизни вот, за 5 лет в команде. Понравилось отношение, то есть приняли сразу, общение, расспрашивали, очень много вопросов было.
Провести матч за ґратами зініціювали у пенітенціарній службі Луганщини. Кажуть, це частина виправного процесу, а також здоровий відпочинок.
Они считают, что они лишены свободы. Во всех остальных случаях они обычные граждане Украины. И они не лишены никаких прав. Они имеют право играть и в футбол, заниматься досугом.
Гра закінчилася дружньою нічиєю 5-5. Лілія Прокопенко, Віктор Прокопенко, Луганщина, П'ятий канал.
Одна з тенденцій вітчизняної злочинності – її фемінізація. Офіційна статистика говорить про збільшення в Україні кількості злочинів, вчинених жінками. Наразі близько 6% від загального числа ув'язнених – представниці слабкої статі. Наш наступний репортаж з 44-ї Чернігівської жіночої колонії.
Тут відбувають покарання майже 800 жінок. Для всіх них це вже не перший термін ув'язнення.
Якщо брати по злочинам, які вчинили, то третина засуджених – це засуджені за незаконний обіг наркотичними речовинами. Велику частку складають засуджені за привласнення чужого майна, тобто крадіжки, грабіж, розбій. І вагома частка – це засуджений за вбивство.
Життя жіночої виправної установи має свою специфіку. Живуть ув'язнені у гуртожитках, у кімнатах по 4-8 осіб. У приміщеннях чисто та охайно, у кімнатах дозволено тримати рослини, тому жінки влаштовують собі справжні оранжереї. Основну частину дня мешканки колонії проводять на роботі. В Україні всі засуджені жінки працюють на швейному виробництві, шиють спецодяг, форму, білизну. Якщо новенька не вміє шити, її навчать. Для цього на території колонії працює ПТУ, у якому можна вивчитися на швачку або перукаря. Також є можливість отримати середню освіту у школі. Отже, дні ув'язнених розписані по хвилинах. Є в колонії категорія жінок, про яких варто розповісти окремо. Це матері, які народили своїх дітей вже за ґратами. За законом маленьку дитину не можна розлучати з мамою, тож діти від народження живуть у будинку дитини, розташованому на території колонії. Матері двічі на день відвідують своїх дітей, гуляють з ними, граються та спілкуються. Інші клопоти лежать на плечах персоналу. Та у дитбудинку от-от розпочнеться нова ера.
Протягом 2008-2010 року сумісно з Швейцарською агенцією розвитку та співробітництва було проведено реконструкцію будинку дитини в проєкті «Жінки з дітьми в ув'язненні». Було обладнано 11 кімнат для сумісного проживання жінки разом з дитиною і також залишено дві групи. Одна група молодша, там де перебувають дітки від народження до 1 року, і старша група, де діти будуть перебувати від року до 3 років.
Дехто з мам з нетерпінням чекають, коли можна буде жити поруч із власними дітьми. Прокидається материнський інстинкт, дитина стає сенсом буття. Жінки з вдячністю вчаться бути справжніми мамами.
Я освобожусь, покину эти места с большим багажом, потому как тут знаний, с большим багажом знаний, потому что благодаря и медперсоналу, и воспитателям они здесь просто учат и рассказывают, доводят, как надо быть правильно мамой. Ну, то есть на свободе я бы столько информации, и причем бесплатно, не получила бы.
Та із 29 матерів лише 10 виявили бажання жити із своїми дітьми. Тема вагітності і народження дітей на зоні дуже неоднозначна через пільги, що надаються у такому разі. Вагітним та годуючим жінкам призначено посилене харчування. З 4 місяців вагітності і до досягнення дитиною трирічного віку жінка має право не працювати. Не виключено, що і на волю можна буде вийти достроково.
Якщо строк від Відбування покарання до 5 років позбавлення волі, то засуджена при наявності в неї родичів, які можуть її та її дитину утримувати протягом цього терміну, вони мають право на відстрочку виконання вироку. Тобто адміністрація колонії представляє матеріали в суд, і суд приймає рішення про звільнення засудженої з відстрочкою виконання вироку. І в разі, якщо засуджена в цей період, коли її звільнили, не скоїть нового злочину, то вона вже потім в місця позбавлення волі не потрапляє.
Тож для декого народити на зоні лише спосіб полегшення свого становища. А дитина перші 3 роки від народження у дитбудинку колонії, потім до родини жінки. Якщо ж опікунів немає, тоді в інтернат.
Этот год у нас освободилось 12. Ушло 12 детей, из них двое детей только ушло в интернат. А остальные 8 с мамой, а двоих забрали бабушки с дедушкой.
Життя ув'язнене настільки відрізняється від життя на свободі, що за півроку перед виходом на волю з жінкою починає працювати психолог, повертає забуті соціально-побутові навички.
Осужденные женщины, находясь в местах лишения свободы в течение отбытия срока наказания, постепенно теряют навыки социальной жизни. То есть они просто забывают, как обращаться с плитой, как обращаться с чайником, то есть делать элементарное. Потому что здесь за ними стараются ухаживать на любой вопрос, по любому требованию есть представитель администрации. То есть ее отведут, она покушает уже готовую пищу, ей не надо готовить. Дома, придя домой, она должна все это сделать сама.
Отже, доводиться вчитися заново, і як користуватися побутовою технікою, і як розмовляти з людьми, і взагалі згадувати про тисячі життєвих дрібниць, які зазвичай людина на волі виконує, не задумуючись. Попереду життя на свободі, у якому знову з'являється право вибору. Чи буде він вірним?